Європейський парламент визнав Росію державою спонсором тероризму. Резолюцію депутати ухвалили більшістю голосів. Подробиці розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона наживо зі студією. Зоряно, вітаю. Скільки політиків підтримали документи і про що, власне, у ньому йдеться?
Вітаю, Олю. Резолюція одного із найпотужніших законодавчих органів світу про присвоєння Росії такого звання зібрала 494 голоси за і 58 європарламентарів були проти, і 44 утрималися. Всього ж, нагадаю, в Європарламенті 705 депутатів. У документі детально розписано, що коїть Росія на території України, відколи її сили вторглися в Україну. Це гвалтування, катування людей, їх викрадення, тисячі смертей, також абсолютні руйнування. Автори резолюції порахували, що з лиця землі, наприклад, стерто 95% міста Маріуполя. Тепер, зауважують євродепутати, Росія, атакуючи об'єкти енергетичної інфраструктури, намагається перекрити українцям доступ до елементарних благ цивілізації – газу, тепла, світла. Європарламент називає це воєнними злочинами і актами терору. Рішуче їх засуджує і в цьому світлі визнає Росію державою-спонсором тероризму і державою, що використовує засоби тероризму. Це цитата із резолюції. І правової бази, на відміну від США і Канади, щоби терористом визнавати не окремі організації, а цілу державу, у ЄС немає. Відтак Європарламент закликає розробити її і там, відповідно, прописати коло подальших обмежень, які поширюватимуться на взаємини країн-членів ЄС із державою-терористом. Ну, тобто сказати зараз, як це вплине на Росію де-факто, досить важко, і закликають євродепутати також продовжувати ізолювати Росію, припиняти, зокрема, її членство у міжнародних організаціях, таких як Радбез ООН, і не проводити на її території жодних офіційних заходів. Пропонують також скорочувати дипломатичні взаємини із Росією. Це передусім політичний заклик, але я зауважу, що компетентні органи ЄС на резолюцію Європарламенту зважають, ухвалюючи рішення. Свіжої реакції з Москви на нього я ще не бачила. А Володимир Зеленський схвалення документу привітав і закликав ізолювати Росію на всіх рівнях. Олю.
Дякую, Зоряно. Це була Зоряна Степаненко, кореспондент Радіо Свобода із Брюсселя.